Велич Різдва – Божий план, що сколихнув імперію. Ми продовжуємо святкувати Різдво Господа нашого Ісуса Христа, подію, що розділила історію людства на «до» та «після». Читаючи рядки другого розділу Євангелія від Луки, ми стаємо свідками дивовижного переплетіння земної історії та небесного задуму. Те, що на перший погляд здавалося звичайним політичним указом кесаря, насправді було частиною грандіозного Божого сценарію. один. Перепис, що змінив світ, божественна логістика. Коли настав час народитися Спасителю, Бог привів у рух усю тогочасну наддержаву, Римську імперію. Кесар Август видає наказ про перепис населення, переписати всю землю. З людської точки зору, це був акт державної волі, бажання порахувати підданих та зібрати податки. Але з Божої точки зору, це був спосіб виконати давнє пророцтво Михея, вимовлене за сотні років до того, Спаситель має народитися саме у Віфлеємі. Марія та Йосип жили в Назареті, що в Галілеї. Це понад ста кілометрів від Віфлеєма. Уявіть собі цей шлях: молода жінка на останніх термінах вагітності, відсутність сучасного транспорту, лише віслюки та запилені дороги. Чому вона мала йти туди? Бо Бог потурбував цілу імперію, щоб Йосип, який був з роду Давидового, прийшов саме в місто Давида. Важлива думка: Бог настільки цінує своє слово, що готовий підняти мільйони людей, змусити їх рухатися, змінювати плани та долати кілометри, аби лише справдилося одне маленьке речення пророка. Заради народження одної дитини засуявся не лише Єрусалим, а весь римський світ. два. Скромність ясел та парадокс Божої присутності. Прибувши до Віфлеєма, святе сімейство зіткнулося з черговою складністю, для них не знайшлося місця в готелі чи світлиці. Це не було випадковістю. Бог навмисно допустив, щоб цар Всесвіту народився у хліві та був покладений у ясла, годівницю для худоби. У цьому криється глибокий символізм, доступність для кожного. Якби Ісус народився в палаці, прості люди ніколи б не змогли до нього наблизитися через варту та статус. Шлях до бідних і багатих, до ясел прийшли найпростіші – пастухи, люди з найнижчим соціальним статусом. А пізніше, ведені зіркою, прийшли мудреці, волхви, еліта тогочасного інтелектуального та заможного світу. Універсальність спасіння – Бог шукає шлях до серця кожного. До бідних він приходить у простоті хліва, до мудреців – через знамення на небі. три. Ангели та пастухи – перші благовісники. Цікаво, чому ангели з'явилися саме пастухам. Можливо, пастухам було простіше повірити, бо вони жили серед природи та мали відкриті серця. Мудреці вираховували зорі, шукали інтелектуальні докази, а пастухам було достатньо почути: «Не бійтеся, сьогодні народився вам Спаситель». Пастухи стали першими євангелістами. Побачивши немовля, вони не мовчали, а розповіли всім про побачене.
Сьогодні Церква Христова поєднує в собі обидві ролі: роль ангелів – проголошувати славу Божу на висоті, роль пастухів – нести цю звістку звичайним людям, свідчити про те, що ми бачили і пережили самі. чотири. Справжній мир – більше ніж відсутність війни. Хор ангелів співав «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях доброї волі». Сьогодні ми всі спраглі миру на нашій землі. Проте біблійний мир, шалом – це щось значно глибше. Апостол Павло в посланні до римлян пояснює, що через Ісуса Христа ми маємо мир із Богом. Це фундамент. Якщо людина знаходить примирення з Творцем, втрачене ще в Едемському саду через гріх, вона отримує здатність мати мир із ближнім. Тільки через примирення з Богом можливий справжній, тривалий мир між людьми. п'ять. Терпіння та Божий час. Людство чекало на прихід Христа чотирьох тисяч років, від першої обітниці в Едемі до тієї ночі у Вифлеємі. Іноді нам здається, що дві тисячі років очікування другого пришестя – це занадто довго. Але Бог вчить нас довготерпінню. Як відбулося перше Різдво, всупереч усім перешкодам, так само обов'язково відбудеться і другий прихід Христа. Висновок: Різдво – це свято радості, яка не залежить від обставин чи багатства. Це історія про те, як Бог став людиною, щоб людина могла стати ближчою до Бога. Марія зберігала всі ці події у своєму серці, роздумуючи над ними, і нам варто робити так само. Нехай цей мир, принесений Христом, запанує в кожному серці.